Вітаю вас, малята! Сьогодні в нас ще одна казочка, яку пропоную вам послухати і разом зі мною зробити пальчиками. Так, готові? Починаємо. Стояв в лісі будиночок. Ось такою трубою. Пішов мимо їжачок. Котився, котився і побачив будиночок з трубою. Заглянув він в віконечко. Будиночок йому сподобався, і він став жити в ньому. Коли біжить жабка, побачила будиночок з трубою, зазирнула в віконечко, дивиться, а там їжачок.
Добрий день, їжачку! Ква, ква.
Добрий день, жабка. Їжачку, можна я буду з тобою жити? Можна. Заходь. І почали вони жити разом. Одного дня вони вирішили пограти, покувиркатися, пострибати, млинці зробити. І раптом вони почули у віконечко, що хтось сидить і плаче, гірко-гірко плаче. Подивився їжачок, а там сидить котик. І так гірко плаче, що жабка вийшла з будиночка і запитала: "Котику, ти чого плачеш?" Він розповів, що загубився, і йому нікуди йти жити. Тоді їжачок з жабкою ква-ква-ква запросили котика до себе в будиночок з трубою. Вони так гарно проводили час, що котик залишився в них жити. Ось така казочка цікава. Вам сподобалась, малята? Добре, тепер чекаю вас до слідучої казочки. До побачення!